Ручки ходочку. І робимо з шагом далі. Раз назад, раз назад, раз назад, раз назад. Все, б'ємо. Одна б'є, друга на руки, одна б'є, друга на руки. Нещодавно з 3 квітня по 5 квітня в місті Бердичів проходив чемпіонат області з боксу, в якому також прийняли участь наші спортсмени, з яких один зайняв перше місце, Ліщинський Руслан, і Полюшкевич Сергій, який зайняв третє місце. Відносно за такий короткий термін часу, за скільки існує наша секція, я думаю, це дуже непоганий результат. Користуючись нагодою, хочу подякувати Хімічу Володимиру Валентиновичу і Леоніду Васильовичу Плісаку. Ці люди зародили в нашому місті такий вид спорту, як бокс. Велике їм дякую за допомогу як матеріальну в плані боксерського мішка і інших снарядів, на яких ми працюємо і тренуємося. І так само, як Леонід Плісак, дуже велике дякую за те, що на змаганнях ми поїхали, вони нам допомагали і формою, і амуніцією, і шльоми, і перчатки. Ну, без цих людей просто це все не відбулося б, і нам би було дуже тяжко це все самим дуже. Надалі ми готуємося на чемпіонат області з кікбоксингу, який відбудеться в місті Новоград-Волинський в травні місяці. Точної дати поки що не знаємо, але підготовка йде повним ходом, і я думаю, ми поїдемо і покажемо гарні результати. Раз, два.